Ні води, ні світла після атаки шахедами по Конотопу на Сумщині. Ситуація в місті критична, каже мер Артем Семеніхін. Наша Олеся Боровик працює на місцях влучань і попри майже відсутній сигнал у місті намагаємося з нею зв'язатися. Лесю, бачимо тебе, ти нас чуєш?
Так, чую, Віро.
Розкажи, будь ласка, куди прийшлися влучання та в якому стані постраждалі?
Довелося виїхати. Так, Віро, довелося виїхати трішки з Конотопу, бо там дійсно повністю відсутній і мобільний зв'язок, і інтернет-зв'язок, і неможливо ні до кого дозвонитися. На місцях влучань ми вже побували. Це житловий сектор в центрі майже Конотопу. Там пошкоджені сім, бачили, багатоповерхівок, чотири поверхівки. Це житлові всі будинки. На першому поверху в кожному є магазини. Це сталося все вночі, атака шахедами була. За попередніми даними, це було близько десяти шахедів, які влучили, і по місту є багато влучань в об'єкти критичної інфраструктури, відсутня вода також через це. Також є попадання в медичні заклади, в освітні заклади. Про це прокоментував міський голова Артем Семеніхін. Ну і ті потрапляння, які влучання, які були по житловому сектору, бач, можете бачити ці кадри, які зараз на екрані. Це все е, житлові будинки в центрі Конотопу. Один будинок майже повністю вигорів, там не лишилося жодної вцілілої квартири. Люди поступово після тяжкої такої ночі повертаються в домівки, намагаються щось прибирати, також працюють усі служби, рятувальники, комунальні підприємства допомагають людям усувати наслідки. І е, прогнозів про те, коли з'явиться світло, інтернет і все решта, не може говорити навіть міський голова, тому що зараз все в процесі ремонтування, лагодження. Що відомо про постраждалих, то це чотирнадцять людей, але в них різного ступеня тяжкості. Це і осколкові поранення від битого скла, також опіки від пожежі, яка вирувала у будинку, в одному з будинків. І також відомо, що на цю мить двоє чоловіків у тяжкому стані, у них кома, за їхнє життя борються лікарі. Також по місту ми їздили, бачили такі собі пункти незламності. Вони знаходяться там на автозаправних станціях, поблизу місця влучання. У міській раді також можуть люди прийти, підзарядити свої мобільні телефони, тому що наскільки вони ще будуть в темряві, поки невідомо. Віра.
Олесю, дякую, що знайшла можливість приєднатися до прямого ефіру і проінформувати нас. Олеся Боровик з Сумської області. Конотоп сьогодні вночі масовано атакували ворожі дрони. Зараз місто без води та світла.